Привіт всім, друзі! Знову Канада простими очима з вами на зв'язку. Хто ще не підписався, будь ласка, зробіть це, підтримуйте українськомовний контент. Буду за це вам дуже сильно вдячний. Отже, друзі, сьогоднішня тема наша про те, що залишилося досить мало часу для тих, хто ще не, не впевнений про те, чи хоче він поїхати в Канаду, чи не хоче. Нагадую, хто не знає, але думаю, що вже майже практично всі знають і чули, що Канада тридцять першого березня, це буде останній день, хто в'їжджає до цього числа, вам дасть work permit, вам дасть всі плюшки, медкарту, все-все-все. Work permit – це дозвіл на роботу, ви офіційно зможете тут працювати. Всі, хто буде заїжджати по своїх куедовських візах після тридцять першого березня цього року, двадцять четвертого року, ви просто будете як турист тут, ви не зможете тут працювати, ви не зможете взагалі нічого офіційного, ніяких плюшок діставати від Канади. Ні одноразової допомоги, ні житла, нічого взагалі. Отже, хотілося сказати тим людям, які ще сумніваються, не сумнівайтеся в собі, купляйте квитки, прилітайте в Канаду. <clears throat> Можете прилетіти в Вінніпег, тут на старт е, дешева провінція, місяць безкоштовного готелю, це раз з харчуванням. Е, хто питає, бо питаєте і в чатах, наскільки часу готель, не на два тижні, на місяць часу, так як і було, він буде діяти до кінця от цього терміну, тридцять першого березня. Чув я теж, що казали, навіть хто прилетить двадцятого чи двадцять п'ятого березня, ви все рівно будете заселені на місяць часу в готель безкоштовно. Так що, друзі, я вважаю, що потрібно скористатися шансом і подивитися на Канаду, пожити тут місяць, побачити, як воно в Канаді, чи вам воно подобається, чи ні. Ви будете мати одноразову допомогу, і також ви можете, змож-, зможете відбити ці квитки, що ви потратили.
Якщо захочете повернутися і назад теж, і вам ще трошки щось залишиться. Я ні в якому разі не розказую про те, щоб хтось на чомусь заробляв. Я просто хочу, щоб ви скористалися, хто надумає цим шансом. Я б скористався. Ну, мені взагалі Канада дуже сильно симпатизує. Я взагалі хочу тут жити, я буду тут жити, я зроблю все для того, щоб я залишився повністю в Канаді. Нагадаю, хто мене перше, перший раз дивиться, я тут двадцять сьомого листопада рік назад, трошки більше року назад, я прилетів, рік і пару місяців. І я вже багато чого дізнався. Я не є якийсь імміграційний консультант, але я можу підсказати, щоб не ставати на ті самі граблі, то, що я робив, якісь вам підсказати перші кроки, які робити, як це правильно робити, що не потрібно на початку робити. У мене є телеграм-чат, додавайтеся, пишіть мені. Я всім відповідаю, я реально хочу допомогти українцям максимально, що від мене залежить, тому що я вважаю, що ми одна нація, ми мусимо бути разом, триматися разом, один одному допомагати. І так воно виглядає. І хочеться сказати, щоб ви не боялися писати, не боялися там нав'язуватися, е, чи ще щось, чи ще щось. Е, все окей. Я досить людина з розумінням ставлюся до кожного. І так що е, я стараюся допомогти. Ще раз кажу, якщо в мене є якісь там круги знайомств, їм на той час потрібна робота, я кажу своїм підписникам завжди про це, бо десь дізна... дізнаваюся, що є робота, якась вакансія, але я не шукаю нікому ніяку роботу, не допомагаю в пошуку з роботою, тому що е, це, е, на, як на мене, е, людина, яка не може сама собі знайти тут роботу, вона просто всього-навсього в майбутньому все рівно мало шансів, що вона залишиться в Канаді, тому що вона не адаптована до цієї країни, і адаптація людини має проходити звичайним методом. Людина має добиватися всього сама, інші люди можуть і потрібно щоб допомагали покроково розказувати, що і як робити. Повірте, ніхто ніякий вам не хоче в ваше життя влазити. Просто хочеться, щоб ви не робили тих самих помилок і щоб не тратили час на даремні отакі дії. Тому що ви ще цього не розумієте, хто ще не в Канаді і прилетить. Тут кардинально інший світ. І я від щирої душі хочу, щоб наші українці реально могли зробити так, щоб комфортно тут вони жили. Я реально дуже сильно допомагаю і буду далі допомагати, тому що я вважаю, що це, це правильно і все. Я не розумію, чому деякий процент нашої нації не хоче допомагати, не хоче взагалі ніякого, ну, такого, знаєте, підтримки ніякої, тільки намахати, заробити на своїх, отакого плану. Я цього не розумію, я це казав неодноразово в інших відео. І все. І от така просто маленька, як це правильно сказати, такий маленький шанс у вас ще є до тридцять першого березня. Залишилося трошки більше місяця. Я ще, напевно, ще одне відео запишу, або якомусь відео звернуся до вас. Хто може пропусти, хто ще, можливо, не в курсі, що є от такий шанс, що я б рекомендував вам ним скористатися. Що на рахунок, хто летить в Вінніпег? Слухайте, будь ласка, уважно, тому що є мільярд інформації на різних джерелах, і люди все рівно питають, питають і питають. А прилечу я дванадцятій ночі, чи прилечу я там, коли, коли я там прилечу, чи будуть волонтери, чи будуть місця в готелях, і тебе, і так далі, і пішло-поїхало. Люди, моніторте інформацію, її мільярди. Я ще раз це повторю. В готелях місця ще ніхто ніколи не залишився на вулиці. Ні разу. Не переживайте. Канада – це е, країна, яка дотримує свої обіцянки і е, точно вас поселять. На рахунок волонтерів, їх вже немає в аеропорту. Ви коли прилітаєте, є стійка з соняшниками, столом. Ви підходите до нього, там є стаціонарний номер телефону.
Список готелів. І дзвоните по черзі. По черзі. Е, по цьому списку питаєтеся, чи є місце, який склад сім'ї у вас. Вони будуть питати, скільки чоловік. Якщо ні, дзвоните в другий, третій, четвертий, все рівно попадете в той, що знайдете. Не переживайте. Не потрібно цього робити. Якщо не знаєте англійську, є, по-перше, у вас ще час її вивчити хоча б на елементарні е, такі фрази, що вам потрібно сказати. Вам пришлють шаттл в готель, з, з готеля в аеропорт, і вас заберуть. Е, також е, зараз ще й трохи є напливу. Я впевнений, що в Вінніпег, як і раніше, багато людей їхало і зараз їде. Не потрібно ніяких вам, <coughs> не потрібно ніяких вам переживань, тому що я впевнений, що на дев'яносто дев'ять процентів будуть люди, які хоча б трішки спілкуються англійською, тобі ж українці наші, які теж будуть летіти в тому самому рейсі, що і ви. Так що, люди, ну, не панікуйте, тому що ніхто, повторюсь, ніколи, ні одного випадку не було до мого приїзду, я це дізнавався, і зараз я знаю точно, що нікого не залишили, хто потребував готель, хто телефонував, ніхто не залишився на вулиці, особливо з маленькими дітьми. Особливо. Так що, будь ласка, заберіть свою паніку, краще вчіть англійську максимально, скільки ви зможете. Не думайте, що у вас тут буде її час вчити, бо це не так, це ілюзія. Не буде у вас тут часу її вчити взагалі. Чим більше ви нею будете володіти, чим комфортніше ви будете себе тут відчувати. Легше буде проходити адаптація. Люди тут максимально добрі, максимально відзивчиві, дуже класні канадці, я вам чесно говорю. Ви собі навіть не уявляєте наскільки. Але потрібно розуміти одне, що ваша адаптація буде проходити класно тоді, коли ви будете розуміти хоч трохи ту англійську. В кращому випадку, коли ви її будете розуміти. Але це не означає, що вам не потрібно їхати, треба розгублюватися і Е, просто особливо ті люди, мені теж писали в чаті, е, в приватні повідомлення, хто не знає англійською, може мені не летіти. І я дуже сильно хочу в Канаду, це моя мрія. То чого ви не летите? Чого ви сумніваєтеся? Дивіться, от, наприклад, дві людини, шість тисяч доларів одноразова допомога. Ви в дві сторони потратите за дві людини, якщо пошукати нормальний, чи на Люфтганзі, чи на Кондорі, Кондор.ком, чи на Air Canada, можна за чотири тисячі двоїм, навіть троїм можна у дві сторони взяти квитки. І ви, це дві людини. Якщо це три людини, то це дорослі дев'ять тисяч, а якщо з дитиною дві дорослі, одна дитина, то сім з половиною, тому що на дорослого три тисячі, на дитину півтора. Я ж не кажу, що потрібно заради наживи заробітку потусити місяць в Канаді, полетіти. Я звертаюся до тих людей, які справді хочуть попробувати. Ви маєте шанс. Ви не потратите ні копієчки тут на перебування в Канаді. Все роблять безкоштовно, житло безкоштовно, харчування безкоштовно. Ви побачите і зрозумієте Канаду, примірите на собі цю країну, чи вона реально варта е, вас, а ви варті її. От і все. Вся, вся реальність така. І е, я зараз оце так розсусолюю. Не то, що я не знаю, що сказати, ходжу круг довкола. Я просто зараз максимально, з усією душою, всім серцем е, вам розказую то, що я б зробив. І я нікому не, не бажаю зла. Ніяких немає, ніяких підводних течій чи ще щось. Тут і так дуже вже багато українців. Але є люди, які хочуть, але сумніваються. Не сумнівайтеся, не слухайте нікого. Якщо ви мрієте про Канаду, скористайтеся цим шансом. Тому що часу залишилося дуже і дуже мало. І не слухайте ніколи тих людей, які вам там розказують, що я там був тиждень чи два в Канаді, чи там мій друг був, я тобі не рекомендую це робити. Послухай мене, це така жопа, боже мій, що ти робиш? Не роби такий тупорилий вчинок. Якщо, повторяюся, якщо ви хочете, частинка вас хоче бути тут, попробувати себе тут, не слухайте. Просто максимально візьміть інформації, вчіть ту англійську і їдьте сюди.
Вам тут воно допоможе, повірте. Так що, друзі, на цій красивій ноті я бажаю всім добра, всім мирного неба над нашою ненькою Україною. Бажаю, щоб ви е, були в безпеці. Бажаю, щоб ваша сім'я, ви були всі е, здорові, щоб у вас все було добре. Бажаю всього того, що бажаю своїй сім'ї, відверто вам скажу. І записував я про хейтерів, про зрадників України. В завершенні хочу сказати. Любі друзі, ті, хто шукає між українцями зрадників, ви краще просто підіть, як я казав у відео, до Верховної Ради, підіть до оцих бившого воєнкомата, підіть до поліції і там розкажіть до тих волонтерів, які крадуть гроші. Не всі є хороші, дуже хороші люди, і віддають послідні. І підіть туди, тому що ви, знаєте, як ракушка в тому плані, що ви не розумієте, наскільки тої речовини в мозку мало, що ви навіть не розумієте, що дуже великий процент українців справді донатить. Нас дуже багато є, що ми справді дуже багато витрачаємо коштів на підтримку армії. Ми фінансово стараємося максимально. І я скажу про себе, про таких, як я. Ми не забуваємо про Україну. І чи воювати, чи не воювати, я живу в демократичному світі, я нікому нічого не зобов'язаний. Я е, зробив свій вибір в житті. Я давно був за Україною, е, коли почалася війна, в Європі був. Захотів Канаду, я поїхав в Канаду. Кожен в, в житті може робити те, що він хоче. І це правильно, тому що ніхто із оцих хейтерів, які пишуть, що там зрадник, не зрадник, ніхто мені чи комусь таким, як я, не допоміг ніколи в житті. А тепер ви, як баптисти, ходите по, по наших чатах канадських і розказуєте, яка Канада хренова, і шукаєте за, за границею якихось зрадників і так далі. Хто ви такі взагалі? Чому ви маєте мені розказувати? Хочете розказувати, зрадників в Україні херова туча є. Можете туди йти і там е, просто розказувати. Все, мене вже понесло, тому що для мене це дуже болюча тема. Краще я зараз закінчу, тому що зараз підуть емоції, нехороші слова. Е, все рівно вони ніколи цього не зрозуміють, все рівно вони будуть писати херню. Е, пишіть, нема питань. Так що, друзі, всіх щирих, хороших українців, яких дуже багато, я вам бажаю тільки добра, щастя, бережіть себе, свою сім'ю. Слава Україні, друзі! Зустрінемося в наступному відео, а з кимось і в місті в Вінніпезі, в Манітобі, Канада. До нових зустрічей!